О, доброго раночку всім. Я вже стріпалась, Матвійчика татко завіз до школи, бо голосу практично нема. Це в мене вже трошки прорізався, бо напилася всього. Але розумію, що говорити ніяк. Тому я зараз привожу своє лице до порядку, голову привела. Треба посушитися і далі працювати, чистити зубки, готувати сніданок. Певно, сніданок буде після зубків. Так, вірніше, зубки після сніданку. Тому поїхали, покажу. Вмиваюся зараз ось такою вмивачкою від Farmstay. Дуже непогано, мені вона дуже подобається. Так що так, поїхали. На лиці порядок, голова сохне, сушити голову, а потім вже буду робити макіяж, треба ще якийсь сніданок приготувати і придумати, що його одягну. Голову я буду одягати шарф. Тому так. Не люблю ходити в шапках, а от в шарфах я можу. Тому мені треба купити ще, до речі, чорні нитки і, напевне, сісти зв'язати собі ще один такий шарф. Це буде круто. Круто. Але зв'язати такий більш плотніший, широкий, плотніший. Ну, якось так. Все, пішли, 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 пішли. Ви тільки подивіться, білі мухи прилетіли. У нас білий сніжок. Іде сніжок. Падає. Падає сніжок. Це класно. Це дуже круто. Так що так. Настрій має бути хороший, таке я не люблю пасмурної погоди. Я люблю, коли сонечко. Навіть коли зима і сонечко, і то я люблю, тому що це круто. Але маємо, що маємо, правда? Вже як маємо, то так і маємо. Головне, що Ми всі живі, майже здорові. Дістала свою таку, бачите, чудо-коробку. Тут у мене знаходяться мої щоденники, які я веду. Щоденник вдячності. Я сьогодні хочу з ним попрацювати. І таким щоденником, і щоденником вдячності. Ось це щоденник вдячності, а це саме програмування на кожен день. Так, те що так що? Поїхали працювати. Є час, чому би його не використати. Куся ще спить. Хай дитина відпочине, правда? Правда. Сьогодні у нас яке з вами 12. Так. Мій сніданочок на сьогодні виглядає так. Ну, він має мене протримати. Максимум, що будемо їхати з Вікуською, зайде в магазин, я собі ще якийсь йогурт візьму, щоб геть не пристати. І на цьому все. Так що якось так. Ну що, ось такий у мене сьогодні вигляд. Такі штані, кофтинка і піджачок. Я думаю, що навіть дуже непогано, правда? Ось навіть взяти ось так. Думала телефон покласти. Так що, як на мене, дуже непогано, але відчуваю, що треба йти знову в зал, треба швидко відійти і повертатись до тренувань, тому що не подобається мені це все. Я тихо говорю, но чути я чую добре. І я все чула. Так що думайте, що говорите.
Та це взагалі капець.
І скажу, що не знаю, до кого адресувалося. Але передам від кого.
Я знаю до кого.
Втім, що таке. Всім привіт! Договорилася. Тепер не говорю. І тому, оскільки не можу говорити, буду закривати влог. Буду пити ліки, лікуватися і відновлювати свої голосові зв'язки. Роботу ніхто не відміняє. А моя продуктивність — це мій голос. Нема голосу, нема роботи. Так що я лікуватися. Усім тихої, мирної ночі. Па-па-па-па.